А що робити, коли щось йде не так, не за очікуваннями та планом? Можна зневіритись, лишити все, не повертатись більше до цього. Банально, але з життя, мій міні-город на балконі. Маю дві втрати – помідор та орегано. Ну, все робила, що могла, але врятувати не вийшло. Опустити руки, зробити висновок, що це не моє? Якби ж то так. Замість томатів пробиваються ніжні листочки салату, а замість орегано ще триває суворий відбір. А ще й пеку хліб. Не з першого разу. Бувало, ще не підіймався, лежав пециком, тріскався, а от нещодавно підгорів, випробовуючи новий лайфхак. Але ж я не здаюся, продовжую пекти. А ти? Скільки спроб, помилок, зневірянь маєш на своєму рахунку? До чого вони тебе привели? До крапки чи до коми?